Всім привіт! З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І сьогодні ми з вами будемо читати відгуки на відомих книжкових ресурсах різних абсолютно випадкових людей про ті чи інші книги, а саме про ці книги. Хочу нагадати, що всі ці книги є у нашій бібліотеці, тож слухаємо та дізнаємось щось нове від інших людей. До речі, пунктуація та правопис збережений з коментарів. Що ж, починаємо. І у нас буде перша книга, це книга «Дівчина у блакитному пальті» Моніка Гессе. І що ж про неї пишуть? А пише Інна. Інна пише: книга була прочитана за декілька вечорів, що вже каже про те, що вона є цікавою. Якщо вам цікава дана тема, то рекомендую. Мушу зазначити, що це не є документальною розповіддю, а є художньою літературою, яка спирається на певні факти. А далі ми читаємо Ірину Пігуль. Книга, де героями виступають не дорослі, а підлітки 14-17 років. Описані події 1943 року у невеличкому місті в Голландії, про молодіжний рух опору, про Голокост, про настрої та події тих часів. Загадка з пошуком дівчини у блакитному пальті додає інтригу і переплітає події до описаних часів і після них. В цілому цікаво і незвично. А от що пише Ольга. Історія, розказана в книжці, вигадана, але накладається на справжні історичні події. Це робить історію цікавою, живою та справжньою. Написана в дуже легкому стилі. Я прочитала її буквально за декілька днів. Динамічний сюжет та несподіване закінчення вам гарантовані. Прочитайте цю книжку і не пошкодуєте. А ось думки про книгу від Тетяни. Я не мала ніяких очікувань від книги. У вітліст додала її за чиєюсь рекомендацією. І зовсім випадково вона мені випала у челенджі на січень. Зовсім не різдвяна книга. Хочу вам сказати, болюча, моторошна, але в той же час дала мені якесь внутрішнє заспокоєння. Останнє мене здивувало. Друга світова, окупований фашистами Амстердам, молода дівчина Ханеке виживає, торгуючи продуктами і сигаретами на чорному ринку. Одного разу її просять знайти не м'ясо чи натуральну каву, а натуральну єврейську підлітку в яскраво блакитному пальті. Пошуки дівчинки призводять Ханнеке в один із осередків руху опору. Товариші із підпілля допоможуть Ханнеке дізнатися, що дівчину в блакитному пальті готують до депортації, і вони навіть спробують її врятувати.
Я читала багато текстів про Другу світову війну, і цей однозначно не найкращий з них. Сюжет книги захопливий. І цілком напруженістю і твістами може претендувати на екранізацію. Але в той же час ця детективна складова історії позбавила мене відчуття достовірності історії. Якщо розбирати книгу на окремі елементи, сюжет, підґрунтя, проблематика дослідження матеріалу, персонажі, то кожен окремий елемент класний, але поміж цих цілком хороших елементів знаходяться деталі. А саме в них криється всім відомо хто. Був ще один момент, коли я просто кричала на текст. Вже в післямові авторка повторює тезу про те, що неможливо осягнути, як люди мовчки спостерігали за винищенням цілого народу. Невже можна бути такими сліпими? Так от, dear Miss Моніка, світ ніскілечки не змінився. І так само мовчки спостерігає, як знищуються цілі народи. З лиця землі стираються міста, але цього разу вже в режимі реального часу. Ну а далі поговоримо про книгу «Ідеальний шторм» Дірк Райнгард. Що ж, слухаємо. І пише нам Аліса А. Це був справжній experience. Цікава обкладинка, кольорове оформлення листів ззовні, є вшита закладка. Книга має приємний і ненав'язливий запах. <laughs> Я не знаю, до чого тут запах, але ось так. А папір щільний і дуже приємний на дотик. Власне, сюжет простий, але мені сподобався. Кінцівка краще, ніж я очікувала. Читати легко, не займає багато часу. Раджу. А ось думка Олександри. Цікава книга, читається легко, мотивація героїв зрозуміла. Особливо сподобалось, що майже вся книга написана або у форматі чату, або у формі робочих звітів. Такого ще ніде не зустрічала. Сюжет трохи передбачуваний, але це не вплинуло на задоволення від читання. Окремо хочу зазначити чудове оформлення книги. Обожнюю кольорові корінці. 4 з 5. Рекомендую. А ось що пише Микола Пирог. Книга цікава, тема могутності корпорацій і протистояння ним маленької людини не нова, але подана цікаво. Інтригує і діяльність органів державної влади. Цікавий феномен такого собі кишенькового DedSec. Є кілька компромісних питань на кшталт написання Г'юстон чи Х'юстон, проте не помітив значних проблем по тексту в цілому. Передаю велике вітання Анні Шевчук, беручи за основу оригінальну обкладинку, з якою думати майже не потрібно, не варто її псувати. Карта на звороті про що? Про те, що дизайнер не знає книгу, предмету сюжету і просто понатикував точки на карту заради краси. На Ютубі є офіційний тизер до цієї книги з правильною картою. Можна було б вже звідти взяти або просто залишити оригінальну обкладинку. Скільки людей, стільки і думок.
А ось відгук від такого собі Санчес. Цікава книжка, формат викладення історії групи хакерів трошки незвичне, але ж підкупає. Порушуються питання соціалізації та проблем великих корпорацій і їх впливу в геополітиці. А ось що пише Олександра Семиліткова. Цікава книга з нелінійним сюжетом. Досить захопливий сюжет про реалії сучасного цифрового світу і те, з чого формується дохід багатомільйонних корпорацій. З радістю прочитала би і інші книги цього автору, якби був переклад. А ось і думка Тетяни. Книга не вартує таких грошей, шрифт, як для дітей, сам формат не дуже зручний для читання, адже в першій частині книги ще не дуже розумієш, хто є хто, нікнейми в чаті. Я взагалі віднесла цю книгу в розділ «Підліткова література», адже сюжет не дуже захоплюючий, останні надії були на завершення, але теж не виправдало очікувань. Чим в результаті все завершилося? Хеппі-енд для дитячих казочок. Дуже розочарована книгою, тим більше за таку ціну. А це в нас наші приховані дари. Керолайн О'Донгю. Що ж, дізнаємось, <clears throat> яка думка у читачів про цю книгу. І пише Аліна. Купуючи цю книгу, я переймалася, що вона буде занадто підлітковою, але це виявилася фантастична подорож з елементами містики і темної магії. Мейв – звичайна школярка, чиє життя змінюється після знахідки в шкільній шафі. Вона знаходить старовинні карти Таро і починає цікавитися ворожінням. Дівчина відчуває з ними дивний зв'язок і починає ворожити дівчатам в школі. Але ніхто не здогадується, до чого це може призвести та які сили потривожити. Цікаве фентезі, яке занурює з головою. Прекрасний дизайн та друк. Ця книга недарма стала популярною в книжковому тіктоці та інстаграм. А далі читаємо Анну. Вже на першому розділі я поринула в цю історію з головою. Прекрасна передача атмосфери, магії і стосунків між підлітками. Читається дуже легко, кожен повинен прочитати цю книгу. Для тих, хто читає з музикою в навушниках, під цю книгу ідеально підходить пісня «Rises the Moon» Ліана Флорес. До речі, цікаво, як можна і читати книгу і одночас слухати музику. Це ж відволікає. А ви так робите? Можете написати в коментарях. А далі розлогий коментар Єлени. Загалом книга непогана, сюжет розвертається поступово і захоплює, але, як на мене, її переоцінюють. І зараз я розкажу чому. По-перше, сама історія десь після однієї четвертої книги починає йти дуже в'яло. Все це можна було б описати трохи цікавіше. Особисто мені не вистачило трошки екшену. З одного боку, цікаво, що там далі, з іншого події майже не рухаються.
По-друге, всі ці ЛГБТ-проблеми, лесбій та транси. Це просто жесть. Якщо хочете, щоб ваша дитина зацікавилася цими речами, то саме час купити цю книгу. В ній це подається з кількох ракурсів, в стилі «все так і має бути». Я нічого не маю проти ЛГБТ, але я проти популяризації цього серед молоді, а тут це одна з основних проблем. Тому книга підійде більш дорослим підліткам, у яких вже сформовано світогляд. По-третє, любовна лінія бідненька. Романтика майже на мінімумі, хоча книга, звісно, не про те. Дівчат головна героїня називає або коровами, або сучками. Хе! Згадується навіть Путін. Зневажливе ставлення в книзі до релігії практично усіх героїв. І те, що мене неприємно вразило найбільше, це класичний переклад книги в стилі видавництва Старого Лева. Це просто жах, виділено в дужках. Не знаю чому, мені дуже подобається, як перекладає видавництво Старого Лева. Кожного разу я купую їхні книги, то сподіваюсь, що не все так погано, але перегляд має вигляд «ми вишкірилися одна на одну», це замість засміялися. Ніт замість ні, шинквас замість барної стійки, витріщилася замість подивилась, окрема подяка в лапках за вислови свята срака та мені до сраки. І ще чимало іншого. Коротше кажучи, сюжет з претензією на досить цікавий, але автор трохи не дотягнула, на її думку. Написано на мою думку. А переклад вніс свій колорит. В цілому книга цікава, але я очікувала від неї набагато більшого за цю ціну, як мінімум гарних кольорових малюнків. А ось що пише Наталія. Книга не вища математика, а легка, цікава та непередбачувана, а отже чудова для літнього вечора або взагалі будь-якого вечора. Тут ви знайдете все – від колоди Таро і ворожінь до сект, несподіваних зникнень, сімейних таємниць та підліткових драм. Сюжет цікавий і нітрохи не заплутаний. Це дуже класно, бо подій дійсно багато і всі вони різні. Висвітлюються проблеми життя людей ЛГБТ-спільноти, неприйняття суспільством або навіть родиною. Дуже класно, що про це сказано. У авторки дуже легкий слог і багато жартів, тож читання тільки в задоволення. Розв'язка мені сподобалася і чимось нагадала Гаррі Поттера з цими пожертвами. Можливий спойлер, але не сильний. Щасливий кінець не завжди такий щасливий, як нам хочеться. А ось відгук Ірини Петренко на цю книгу. У книзі вайб фільму «Практична магія». Мені сподобалось. Для осені гарна книга.
Ну а чи дійсно гарна ця книга чи ні, ви зможете дізнатися, якщо візьмете її в нашій бібліотеці та прочитаєте особисто. А можливо, після цього зайдете на якийсь книжковий сайт та напишете вже свій відгук. А у нас нескінченна історія. І ось що каже Юлія Іванова про нескінченну історію. Одна з улюблених історій – дитяча казка, яка нагадує дорослим про дуже багато важливих речей, які просто губляться і здаються геть неважливими в цій постійній дорослій рутині. Ідемо далі, а далі у нас Катерина Кравченко. Нескінченно хотілося поринути в цю історію, тому як тільки побачила книгу знов в продажу, одразу придбала і почала читати. Читаючи, згадувала фільм «Персонаж Щасте дракона», напевно, запам'ятався з фільму найбільше, хоча я думала, що то якась гігантська собака. Класна історія як для дітей, так і для дорослих. Прочитала на одному подиху за 2 вечори. Дуже раджу. І наступний вже коментар Олександра. Читаючи книгу, виникають двоякі враження. Перша половина до моменту, коли Бастіан потрапляє у фантазію, це дуже круто, все чарівно, мило і казково. Тішить практично все, а коли Бастіан в історії впізнає себе, розчулює. Але у другій половині книги він таки потрапляє у фантазію, і ось тут все стає дуже погано та нудно. Милий на початку історії Бастіан стає дурним, самозакоханим та й взагалі неадекватним. Всі ці пригоди з метою стати імператором дуже скупі і, по суті, однакові. Відкинути все це, залишивши початок книги, вийшла б шикарна історія, що заслуговує на найвищі оцінки. Але, на жаль, я гадаю, що у всіх людей, особливо 90-х років народження, у голові відклався образ Щастя дракона. І багато хто не знав, що ж це у вас за образ в голові. А це саме той дракончик, такий пухнастий, білий, саме з цієї книги, з нескінченої історії. Тому, хто зловив флешбеки, чи у кого звело олдскули, можете прийти до нас до бібліотеки та взяти почитати собі цю чудову книгу, згадати дитинство та поностальгувати. Ну а далі у нас Салі Гепворт «Споріднена душа». Остання книга на сьогодні, тож дізнаємось, що кажуть люди про цю книгу. А кажуть багатенько. І що пише Юлія Ваховська. Книга цікава, інтригуюча, легко читається, стиль написання дуже схожий на Колін Гувер. Саме ця книга мені чомусь дуже схожа з Веріті. Хоча сюжет різний. Мені сподобалось, що вона дуже детальна у відчуттях та станах героїв книги. Дуже доречно на сьогодні розкрита тема психічного здоров'я. Мені сподобалося, але все одно я люблю щось більш легке. А ось що каже Анастасія Гордєєва. Знайшла надійний варіант для виходу з нечитуна – книжки Салі Гепфорд. Вони дійсно читаються миттєво. На початку я так тільки Тес Геррітсен читала. Не знаю, що це за письменниця, доки вона не стала нудна для мене саме в серії з Ріццолі. Тут такого не може статись, так як це вже третя прочитана її книжка, і сюжет абсолютно різні. Десь більш жорстокі, десь меланхолійні, сумні, але те, що мені в її книжках подобається, це життєвість. Ніяких рожевих окулярів і несправжніх реплік, нормальні реакції героїв на ситуації, ніякої занадто ванільної духоти, бо я такі книжки не люблю і не читаю. Тут саме мій баланс. Про обкладинки я, звісно, помовчу, бо вони ніяк не складаються в гарну серію. Всі чомусь абсолютно різні. В колекцію б свою не забрала, а от на одне прочитання із задоволенням. Рекомендую. Ну а ми йдемо далі. Вікторія Дмитрієва пише: ця книга авторки мені сподобалась найбільше. Цікава, швидкий сюжет, в кінці навіть трохи сльозу зронила через Макса. Їхній шлюб та почуття – це взагалі любов. Мені шалено сподобалась ідея окремої лінії життя після смерті, декілька часових ліній, цікаві персонажі, все в цій книзі прекрасне. А ось коментар Єлизавети. Вперше читала книгу цієї авторки. Дуже сподобалось. Салі Гефорд дуже тонко передає жіночу психологію, відносини у шлюбі, те, що ми часто не говоримо вголос. Обкладинка – це щось неймовірне. Надихнула мене робити підбірки тематичних картинок до моїх книг. Дуже раджу, якщо хочеться прочитати щось глибоке, емоційне, з нотками напруги та несподіваних відкриттів. Аніта Зайва. Ще одна робота Гепфорд, де сімейна драма переплітається з напругою і несподіваними поворотами. Тут немає простих відповідей і чорно-білих персонажів, кожен ховає власну правду. Я читала і відчувала, як авторка майстерно підкидає підозри то на одного, то на іншого героя. Ця книга про любов, зраду, вибір і те, що ми готові пробачити заради тих, кого вважаємо своїми. Дуже тримає в напрузі до останнього розділу. А ось відгук користувача з нікнеймом Ксенія. Вау! Приємна знахідка. Мені на початку здалось, що це ще одна з тих книг, що ти знаєш кінцівку навіть не дочитавши, проте авторка здивувала. Залишилось дуже приємне враження після прочитання, тому однозначно можу порадити.
до прочитання. А ось думка Анни Федорченко. Авторка чудово прописала персонажів. Вони здалися мені справжніми, зі своїми тривогами, виборами, болем і моментами, які змінюють життя. Історія цікава, місцями повільна, але саме це додає їй глибини. Відверто кажучи, я очікувала динамічного трилера, а натомість отримала сімейну історію з елементами напруги, і це анітрохи не зіпсувало враження. У книзі панує неймовірна атмосфера, море, скелі, тиша та таємниці. Вона не раз змушувала мене усміхнутись, але й зупинитись, аби замислитись. Порадувало, що в центрі уваги психологія та ментальне здоров'я. Це не просто художній текст, а ще й корисне читання, яке лишає слід. Загалом історія точно варта уваги. Головне не чекати моторошного трилера. Якщо ви шукаєте саме його, то можете розочаруватись. Але якщо хочете щось глибше і атмосферне, ця книга вас не підведе. Ось такі відгуки, ось таке враження від книг. Як я вже казав, вони всі знаходяться в нашій бібліотеці у вільному доступі. Приходьте до нашої бібліотеки, беріть ці книги, це абсолютно безкоштовно, читайте їх та залишайте ваші особисті коментарі на популярних книжкових інтернет-ресурсах. Ну, а з вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Та до нових зустрічей. Ще побачимось!